Найбідніший в області на телефонний зв'язок – Білогірський район. В окремих селах працює лише від 3 до 5 телефонних номерів. Реальна ж їх потреба мінімум у 3 рази більше. Тому відкриття першої в районі цифрової АТС в селі Квітневе має стратегічне значення.
Район, який має найменшу щільність телефонних апаратів на одного жителя у Хмельницькій області. Необхідність збільшити на протязі 2 років втроє ємність і ввести в експлуатацію в Білогірському районі. Тому це початок.
Гості, які завітали у Квітневе на свято, а це керівники області, народний депутат України Віталій Олуйко, вручили безкоштовно телефонні апарати ветеранам війни та праці. Якість зв'язку перевірив голова облдержадміністрації Віктор Коцемир, який зробив перший дзвінок з нової АТС.
Наріжним камнем сьогодні стоїть в Хмельницькій області проблема телефонізації сільської садиби, ветерана, інваліда, просто пенсіонера, просто працюючого. Порядка 80 тисяч сімей Хмельницької області стоять сьогодні на черзі. Я хочу від усієї душі, повірте, подякувати всім тим, хто участвував сьогодні в відкриттю такої цифрової станції у селі Квітневому у нас на Хмельниччині. Це є, я впевнений, добрий початок того, що найближчі 2-3 роки наша Хмельниччина, наше село Хмельниччини 100% буде телефонізовано в потребах телефонізації.